Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на обзорі відгрузка вантажного пасажирського підйомника італіянської марки MABER, модель M B A дві тисячі. От. Ось так виглядає підіймач зсередини. Ось це пульт управління, кабель, направляючі кабелю та щогли. Хочу нагадати, що підйомник буде монтуватись на висоту дев'яносто один метр, але мачти в нас на висоту сто метрів. Мачти в нас оцинковані, станина, анкеровка. Дякуємо за увагу. Звертайтеся за купівлею та орендою підіймачів, також будівельних люльок. На все добре, чекаємо вашого дзвінка.